Давай, шмат лайна. Як їм це вдалося? Вибач, друже, я зачиняюсь на ніч. О, Рамія, я думала, ти завжди рада мене бачити. Мені здавалось, що ти хочеш помститися своїм злодіям. У, тебе вистачило нахабства знову припхатися в мій магазин, Френні? Готова до нового стусана під зад? Ти, напевно, забула, хто виграв той бій і чий будинок згорів того разу. Прибери цю чудернацьку штуку, схожу на зброю. Сьогодні я без сірників. Мені це не потрібно. Особливо, коли твої клієнти і так тікають звідси, наче від пожежі. Я не розумію, про що ти говориш. Мій мод зараз популярний як ніколи. Ой, та невже? І що ж останнє ти змайструвала, не враховуючи напої з твоїм ім'ям на етикетці? Твої клієнти нічого не купують, бо в тебе немає пристойних пропозицій. У мене було б що продавати, якби не ваша шайка. Немезис був чесною грою. Зрештою, ти сама його розробила, коли ще була з нами. Але так і не змогла його довершити. Я бачила, як ти з ним вовтузилась, коли я прийшла. Що, досі не можеш розібратись? А? Хм, я побачила, в який безлад ти перетворила моє творіння. Хочеш дізнатися його секрет? Можливо, ми тобі розкажемо, якщо ти повернешся в нашу команду. Ти прийшла сюди для того, щоб запросити мене назад? Так, звісно, круто, вже збираю речі. І це після всіх ваших спроб зруйнувати моє життя? Старша сестра прийме тебе, і вона думає, що ти можеш бути корисною. Прийме? Прийме, щоб стати маріонеткою, як і ви? Вона знає про твій талант і твій особливий дотик, який виводить її роботу на новий рівень. Це твоє рятівне коло, Рамія. Її маска, мабуть, тисне їй на голову. Вам пощастило з Немезисом. Раджу доїти цю корову так довго, як тільки зможете. Пройде небагато часу до того, як люди усвідомлять твої безглузді нудні вкрадені розробки. І вони згадають особливий дотик справжнього майстра модифікацій, як я. Отже, я крадійка, а ти майстер модифікацій. Який смішний синонім до слова плагіатор. Я думаю, що це не крадіжка, допоки не річ не начепили чийсь логотип. Хіба не таким чином ти зробила Шілу? Шіла перевершила всі дизайни. Я залишила це лайно в минулому з тобою і старшою сестрою. Вір у що хочеш. Це не змінює правди. Можеш передати старшій сестрі, нехай йде в дупу. І вона може спробувати прийти спалити мій магазин, коли я в черговий раз її розчавлю. Хм, як скажеш, Рамія. Коли захочеш дізнатися, як працює Немезіс, зателефонуй нам. Ми будемо поряд, коли ти зрозумієш, що є лише одне місце, куди ти можеш прийти. Не слухай її, Шіла. Ти у Рампарт особлива. Гаразд. Що ж, тепер треба знайти свій особливий дотик і для тебе. Прокляття!